Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У липні можна виконати другу хвилю посівів та посадок та отримати свіжий врожай овочів та зелені ще у цьому році. Тож зараз я розповім, коли та що посіяти у липні, щоб отримати добрий врожай. Тож посійте це у липні у родючі дні. По-перше, чорну редьку, дайкон та редис. Ці коренеплоди краще за все сіяти на спадаючому місяці у наступні дати 11, 12 та 16 липня. У ці дати рослини швидко сходять та дадуть врожай, що добре зберігається, великі та смачні плоди, якісне насіння та стійкість до шкідників та хвороб. Ще обов'язково посійте у липні кріп, рукколу, шпинат та іншу зелень. Краще за все салатні та зелень висівати у ці дати 11, 12, 16, 23, 24, 25, 26, 27, 30 та 31 липня. Якщо сіяти у ці дати, то ви отримаєте гарну свіжу зелень до столу, великий врожай та стійкість до шкідників і хвороб. Ще у липні можна посіяти другу хвилю огірків та отримати свіженькі корнішони до вашого столу чи консервації. Огірки краще сіяти у плідні дні на зростаючому місяці. Це наступні дати: 23, 24, 25, 26, 27, 30 та 31 липня. Огірки, які посіяні у ці дні, швидко сходять, мають потужну корневу систему, міцне стебло, дають добрий врожай, смачні та соковиті огірочки. Ще у липні можна сіяти сидерати, які збагачують почву. Краще за все сидерати висівати у ці дати: 11, 12, 16, 23, 24, 25, 26, 27, 30 та 31 липня. Вони дружно зійдуть та будуть добре рости і цим збагатять ґрунт в подальшому. Тож, бажаю вам добрих посівів у липні.